Тепле молоко, підігріте тепле, відправляю цукор. Це для солодкого тіста. І сухі дріжджі. Всі пропорції написані на початку відео. Все це перемішую. І залишаю так на 10 хвилин. А поки молоко з дріжджами буде стояти, необхідно просіяти 300 грам борошна і розтопити вершкове масло, щоб воно стало рідким. Через 10 хвилин у просіяну муку додаю сіль. Дріжджі за цей час вже ожили. Ще раз перемішую і сюди ж відправляю молоко з дріжджами. І розтоплене вершкове масло. А тепер починається саме головне. Замішуємо тісто. Ніяких яєць в нашому тісті не буде. Швиденько ось так замісили і лишаємо на 15 хвилин. Прикриваємо рушничком або стрейч-плівкою і лишаємо на 15 хвилин. Не біда, що воно повністю не вимішане. Не намагайтесь його вимісити прямо до ідеалу. Через 15 хвилин працюємо далі. От тепер нам треба повністю замісити тісто. Для цього ми просто змащуємо руку олійкою.
І збираємо все тісто докупи і його вимішуємо. У нас виходить ось така кулька. Головна умова – не робіть це довго, не місіть довго, не мніть довго. Це обов'язкова умова для того, щоб ваше тісто, ваша випічка на другий день була такою ж, як і в перший день, м'якенькою та пухкою. Адже тісто не має втомитися. Раніше бабусі так і казали. Тісто не повинно втомитися. Для цього його не можна довго вимішувати. Якщо ви робите це в тістомісі, то робимо це на мінімальній швидкості. Все. Замісили в комочок, поклали його в тарілочку в цій же. Знову прикриваємо рушничком. І тепер на протязі 1,5 години 3 рази через кожні 30 хвилин потрібно підходити до тіста, знову ж таки змащувати долоньку олійкою і легенько вимішувати будь-якими рухами, які вам можуть тільки заманитися. Головне не рвати і не тягнути. Знову ж таки, якщо це буде тістоміс, то буквально на одну хвилинку на мінімальній швидкості. 3 рази кожні 30 хвилин. І не хвилюйтеся, якщо на початку вам буде здаватися, що тут замало борошна. Коли ви почнете ось оцей перший раз вимішувати, вам 100% так буде здаватися. Тісто начебто прилипає до руки, воно рідке, мало борошна. Ні, не треба нічого додавати. Накриваємо рушничком або стрейч-плівкою і залишаємо на 30 хвилин. Через 30 хвилин ми бачимо, що наше тісто вже підросло. І зараз необхідно його просто трішечки-трішечки обійм'яти. Для цього змащуємо долоньку олійкою і можемо просто ось отак зробити. Тягнути не обов'язково нічого. Знову повторюсь, якщо ви працюєте з тістомісом, буквально на одну хвилину, не довше, на мінімальній швидкості. Все, і знову на 30 хвилин.
Ще через півгодини наше тісто виросло навіть більше, ніж перший раз. Знову повторюємо ту ж саму маніпуляцію. І знову залишаємо на півгодини. Ну ось і все. Останні 30 хвилин пройшли, і наше тісто готове до подальшої роботи, тобто для випікання. З цього тіста ви можете сміливо формувати будь-які булочки, які вам забажається. Головне, пам'ятайте, ніяких яєць і як можна менше борошна і менше його вимішуємо. Тісто не має втомитися. Це запорука того, що на наступний день ваша випічка залишиться такою ж пухкою, як і в перший день. Готуйте і всім смачного!